Прихід весни знаменується визначною датою в житті українського народу – річницею великої перемоги над фашизмом. Цим ми маємо завдячувати сивочолим ветеранам.
Всього в воєнні роки мобілізовано в Червону армію 8700 бориспільців, з яких більше 5600 не повернулися додому. Після запеклих боїв 19 вересня 1941 року німецько-фашистські війська вдерлися до Києва, а 20 вересня 1941 року німці окупували Бориспіль. За 2 роки окупації фашисти вбили, закатували в районі 497 громадян. Насильно вивезли до Німеччини понад 5 тисяч чоловік.
23 червня німецька авіація бомбардувала військове містечко та аеродром, розташований на околиці Борисполя. Визволення Бориспільського району розпочалося у вересні 43-го. За мужність і героїзм вісім земляків удостоєні звання Героя Радянського Союзу.
5 тисяч радянських солдат і офіцерів лежать в братських могилах нашого краю. І тому сьогодні я хотів би назвати імена тих, хто прославив наш рідний край, нашу батьківщину далеко за її межами. Це Герой Радянського Союзу, старший сержант Братусь з Рогозову. Це Герой Радянського Союзу, гвардії лейтенант Кравченко з Гнідина. Це Герой Радянського Союзу, гвардії лейтенант Пруткий з Дударкова. Це Герой Радянського Союзу, старший сержант Стасюк з Григорівки. Їх іменами названі вулиці наших населених пунктів, а пам'ять про них буде вічно жити.
Гірка правда минулої війни відгукується у спогадах, ранах і нагородах ветеранів, а для України – болем за втрачених дітей.
До сих пір ми точно не знаємо цифри, скільки загинуло в тій страшенній Другій світовій війні. Спочатку цифра називалася 10 мільйонів, потім, коли вийшла в світ книга «Малая земля і Возрождение», 20 мільйонів. Сьогодні історики говорять про цифру 32 мільйона. Відомо про те, що більше 10 мільйонів українців навіки спочивають в чужих землях.
Дійсно, краще не скажеш, як Юрій Рибчинський в своєму вірші «Де б ти була сьогодні, Європа, де б була б ти сьогодні, якби не вони». Тобто ви, радянські воїни, які принесли мир і свободу всім європейським країнам.
68 років тому 30 артилерійськими залпами із тисячі гармат салютувала Бориспільщина, оповіщаючи про закінчення війни.
Дозвольте побажати вам міцного здоров'я, довгих років життя вам, вашим рідним, вашим сім'ям за те, що нам дали мирне небо над головою. Низький уклін вам із святом!
Молебень за загиблими провів архімандрит Феогност.
Як говорить нам Господь через Святе Євангеліє, немає більшої любові, якщо хто покладе душу свою за ближніх своїх.
Скільки б часу не минуло, ми з вдячністю вшановуємо пам'ять солдатів Великої Вітчизняної війни, які своєю кров'ю заплатили за мирне сьогодні.
У нас декілька таких могил, це на Рогозівському кладовищі, потім на території бувшого тепличного господарства, де розстріляні активісти району, міста і району, на кладовищі по вулиці Дзержинського, там одинока могила одинокого солдата похована нашими громадянами під час війни. І на Тургенєва в нас братська могила мирних громадян, розстріляних німцями в 43-му році, і поруч могила братів Вегер, теж розстріляних німцями в 43-му році. І от якраз тут вони були і поховані. І деякий час, довгий час самі люди, родичі загиблих ходили сюди, вони прибирали ці могилки, а потім ці могили вже, як то кажуть, війшли до якраз реєстру культурної спадщини міста. І вже, як то кажуть, вони на балансі вже в міста в нашого. І ми от щороку, два рази на рік, і напередодні свята міста нашого Дня визволення 23 вересня теж сюди приїжджаємо, покладаємо. І ще в нас є тепер могила в селі Нестерівка, це мікрорайон нині Нестерівка, там теж розстріляна сім'я. Сім'я, вона під час війни була головою сільської ради жінка, то там німці повісили і жінку, і її чоловіка. І, до речі, вона була вагітна, коли німці її повісили. І, до речі, залишилось те дерево, навіть на якому їх повісили.
Не допусти же вновь войну проклятую, пусть будет мирным небо над тобой. Нам бы жить да жить, жить бы да любить и любовь дарить на земле. Нам бы жить да жить, жить бы да любить, этот мир беречь на земле.
Валентина Чубатюк, Євген Трофімов. Новини, телеканал «Бориспіль».